Друзі, вітаємо на хвилі спортивних подій! Раді вітати вас на хвилях нового проєкту спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Саме тут ви знайдете захоплюючі події світу спорту, свіжі інформаційні стрічки та унікальний погляд на найяскравіші спортивні події регіону та світу. Спорт – це не тільки змагання та перемоги, а й безмежне джерело натхнення, дружби та взаєморозуміння. Кожен матч, тренування чи змагання – це шанс випробувати свої можливості, зростати як особистість та долучитися до спортивної спільноти. Ми віримо, що спорт – це мова, яка об'єднує нас у спільному бажанні досягати високих результатів та нових вершин. Наша команда працює для вас, аби ви завжди були в курсі найсвіжіших спортивних подій та відчували себе часткою великого спортивного світу. Приєднуйтесь до нашої спортивної родини, підписуйтесь на наші оновлення та разом з нами вболівайте за перемоги та досягнення. Тож, починаємо! Важкоатлети Луганщини виступили на чемпіонаті Європи серед юніорів та молоді, що проходив у румунському Бухаресті. Серед дівчат до двадцяти років у ваговій категорії плюс вісімдесят сім кілограмів наша Ганна Калашник зайняла п'яте місце в ривку дев'яносто два кілограми, здобула бронзову нагороду в поштовху сто дев'ятнадцять кілограмів і посіла четверте місце в сумі двоборства з результатом двісті одинадцять кілограмів. Серед дівчат до двадцяти трьох років у ваговій категорії до сорока п'яти кілограмів Тетяна Буднікова зайняла четверте місце в ривку п'ятдесят п'ять кілограмів, четверте місце в поштовху шістдесят чотири кілограми та четверте місце в сумі двоборства сто дев'ятнадцять кілограмів. Серед юнаків до двадцяти років у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограми Марк Ліванзов посів десяте місце в ривку сто двадцять шість кілограмів, в поштовху четверте місце сто сімдесят два кілограми та сьоме місце в сумі двоборства двісті дев'яносто вісім кілограмів. Підготували спортсменів Костянтин і Марія Селіванови. Вітаємо і пишаємось вами! На другу сходинку п'єдесталу пошани чемпіонату Європи з жиму лежачи, який проходив з тридцять першого липня по шосте серпня у французькому місті Меріньяк, піднялась наша Ганна Кадацька. Ганна стала другою з результатом сто дванадцять і п'ять кілограми у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. Луганську область у складі збірної команди України представляли Наталя Череменко та Ганна Кадацька з міста Попасна. Наталія Череменко посіла п'яте місце у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів із результатом вісімдесят два з половиною кілограми. Вітаємо!
За кулісами звичайних дійств відкривається світ, де незламність духу та неймовірні здобутки роблять кожен крок осіб з інвалідністю у спорті надзвичайно великими. Спортсменка Луганської обласної дитячо-юнацької школи осіб з інвалідністю Наталія Олійник здобула срібну медаль в категорії до вісімдесяти шести кілограмів на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату, що проходив в Дубаї. Олександр Дмитренко здобув дві золотих і одну бронзову медаль на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів з порушенням слуху, що проходив у Польщі. Підготував спортсмена заслужений тренер України Юрій Стусік. Вітаємо і пишаємось вами! Зараз, коли наш погляд осягнув вершини спортивного високогір'я, дозвольте зануритись у світ водних трюків, де відвага перетворюється на елегантний плавучий танець. Тож до стрибків у воду! Представник нашої області Олексій Середа здобув срібну нагороду у суперфіналі Кубку світу зі стрибків у воду, що проходив в Берліні. сімнадцятирічний спортсмен показав другий результат в індивідуальних стрибках з вишки десяти метрів, поступившись лише чотириразовому чемпіону світу китайцю Ян Хао і на дванадцять і чотири бали випередивши бронзового призера британця Ноа Вільямса. Нагадаю, що збірна України здобула дві ліцензії на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири у стрибках у воду. Вітаємо нашого юного віце-чемпіона та весь тренерський штаб збірної України. Загалом Україна здобула вже двадцять вісім ліцензій на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. Вже всьоме у хорватській Рієці пролунав гімн України. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани, поставивши золоту крапку у виступах нашої збірної на юніорському чемпіонаті Європи зі стрибків у воду, зійшов юний представник Луганщини Данило Аванесов. Золото, яке виборов спортсмен, стало десятою медаллю України в Рієці. Вітаємо нашого юного медаліста і дякуємо тренерському штабу за неймовірну роботу. З арени Луганщини ми вирушаємо на велику спортивну сцену України. Від героїв нашого краю до символів національного духу. Дивіться, як об'єднуються зірки з різних куточків країни для слави спорту великої України. На другій всесвітній гімназіаді Ю п'ятнадцять, що відбулась з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року у бразильському Ріо-де-Жанейро, учнівська збірна України посіла п'яте загальнокомандне місце та виборола тридцять вісім медалей, шістнадцять золотих, тринадцять срібних і дев'ять бронзових. Як зазначив голова Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Вадим Стеценко, це відмінний результат, зважаючи, що виступали українці лише у трьох видах спорту – бокс, карате, тхеквондо. Вище за нас лише команди Бразилії, Китаю, Китайського Тайбею та Англії.
Загалом участь у Всесвітній гімназіаді Ю п'ятнадцять, яку також називають Всесвітніми учнівськими іграми, взяли школярі віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років із майже п'ятдесяти країн. Вітаємо і пишаємось вами! Неймовірна третя спроба, стрибок на два метри один сантиметр принесла українській легкоатлетці Ярославі Магучих золото на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Будапешті. Це золото перше за десять років для української легкої атлетики та друге в історії для жіночих стрибків у висоту. Найвищі нагороди чемпіонатів світу Україна не виборювала з дві тисячі тринадцятого року. Вітаємо спортсменку та її наставників за вагомі здобутки і бажаємо нових звершень та перемог. Українка Марина Бех-Романчук вперше стала віцечемпіонкою світу у потрійному стрибку. Срібло українки і особистий рекорд сезону п'ятнадцять метрів стало для збірної першим на чемпіонаті світу двадцять двадцять три у Будапешті. Запальні стрибки та неймовірна витримка спортсменів у потрійному стрибку роблять нас здивованими кожен раз, коли вони відзначаються на міжнародній арені. Але сьогодні ми свідки історії, коли ці вражаючі досягнення об'єднались в потужний стрибок до світового рекорду. Приготуйтесь відчути магію, коли людські можливості розквітають на очах у всього спортивного світу. Тож до світових рекордів. Світовий рекорд, яким володіла Україна в легкій атлетиці впродовж двадцяти п'яти років, було побито на Олімпіаді двадцять двадцять. Рекорд нашої Інеси Кравець побила венесуельська спортсменка Юлімар Рохас. На Олімпіаді двадцять двадцять Рохас мала можливість стати володаркою нового світового рекорду. Венесуелка заявила, що готова переписати історичний рекорд на Олімпіаді в Токіо. Перший стрибок вона виконала на п'ятнадцять сорок один метри. Результат, який увійшов у топ п'ять найкращих в історії. Наступні чотири спроби Рохас були далекими від першої. Причому третій та п'ятий стрибок венесуельці не зарахували. У Рохас залишилась одна спроба, щоб побити світовий рекорд на Олімпіаді, і їй це вдалося. Останній стрибок Рохас виконала на п'ятнадцять шістдесят сім метри, покращивши результати Інеси Кравець на сімнадцять сантиметрів. Нагадаю, що саме лідерка світового рейтингу з Венесуели перевершила нашу Марину Бех-Романчук на вже згаданому чемпіонаті світу у Будапешті з результатом п'ятнадцять метрів вісім сантиметрів. На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не пропустіть нові круті випуски.